Луцьк, четвер, двадцять третє травня. Машин понаїхало. Дивлюсь, навіть хлопці поприїжджали з других регіонів на перепродажу. Щас, але сьогодні саме цікаво це біля гаражів. Коли приїжджають там рівенські, дубенські хлопці, Ковель. Ну, там більш такі бюджетні, я ще туди покажу вам, сходю, хай вони ще не всі під'їхали. Тут в клітці сегмент подорожче. Тут у нас виходить так десь від восьми до п'ятнадцяти тисяч ця клітка. А ота клітка там так десь від десяти до двадцяти і вище. Зараз пройдемося туди вниз по дорозі. Подивимося, що там. Другий сценік. п'ять п'ятсот. Сьомий рік, один і шість бензин, двісті тисяч пробігу. Ось. Renault Trafic рядом стоїть. шістнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, один і шість дизель. Nissan. Nissan Leaf, у нас дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, пробіг сорок тисяч кілометрів. Обійду, зараз обидві машини вам покажу. Leaf і, будь ласка, Трафік. Ну, все тут я показав, в принципі, всі машини я показав, які є у нас тут стоять в цій клітці. Все, зараз йду наверх. Шкода Фабія, автомат, одинадцятий рік, бензин один і два, сім п'ятсот. Ресочка нам нарисована, не знаю, треба дивитися, що там. Такі гроші. Сьомий рік, один і вісім бензин, п'ять сімсот, пробіг двісті п'ятдесят три. Toyota, сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, дизель, двоєчка, двісті сімдесят сім пробігу. Volkswagen Golf, дванадцятий рік, дизель двойка, дев'ять дев'ятсот, двісті сімдесят пробіг.
Другий сценік. П'ятий рік. Бензин двоєчка. п'ять тисяч двісті на старті. Dacia Logan. Восьмий рік, один і чотири бензин, чотири тисячі сімсот на старті. Volkswagen Touran, сім тисяч доларів. Восьмий рік, бензин один і чотири. Третій сценік, сім тисяч шістсот, бензин один і два, дванадцятий рік. Короткий. Ford C-Max, по-моєму. один і шість бензин, сьомий рік, п'ять тисяч двісті. Так, да, C-Max. Каджар. шістнадцятий рік, тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Автомат. Дизель. Дизель один і п'ять. Кашкай. Кашкай один і шість. дванадцятий рік зі Швейцарії. Шестиступка одинадцять тисяч шістсот. Торг присутній. Ford Focus шість тисяч триста. Швейцарія. один і вісім газ бензин, восьмий рік, два ключі. Так, Ford Fusion. Ціна п'ять тисяч триста п'ятдесят, восьмий рік, один і чотири бензин. Це яка цікава машинка. В ціні я маю на той зовнішній вигляд. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят, Volkswagen Golf, дві тисячі другий рік, бензин один і чотири. З люком. Але виглядає вона, ну, якщо зараз бить сто п'ятдесят доларів, десь три тисячі вісімсот, можливо. Ну, на дисках на цікавих. Тобто приятна така ціна і машина на вигляд непогана. Ще такий Volkswagen у нас стоїть, Кадік. вісімнадцятий рік, два T D I, семимісний, п'ятнадцять тисяч вісімсот. Довга база. Так, це у нас що стоїть?
Dacia Dokker. Проїздив на такій машині десять років. Послужила мені вірою і правдою. Проїхав двісті п'ятдесят тисяч і продав без жодної проблеми. Ходовку тільки дивився, міняв. Так, шістнадцятий рік, дев'ять тисяч триста, двигун один і п'ять. Так, сьомий рік, шість M P I бензин, шість тисяч триста. Так, внедорожник. Гібрид, плюс гібрид. Ось он. Цікавий звірок. Тут навіть під навісом сильний вітер. чотирнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів. Mitsubishi гібрид чотири на чотири, бензин двоєчник. Це у нас B M W стоїть вся в пилячки. Завтра ринок, треба готувати авто. B M W сто шістнадцять, один і шість M P I, ціна шість тисяч вісімсот. Облизувати її не буду, швиденько переходимо до Volvo. одинадцять двісті, дванадцятий рік, дванадцятий рік, автомат, Volvo V шістдесят. Ось так вони молодці тут ці вишикувані. Пішли далі. Зараз глянемо на шосту Мазду. Четвертий рік, чотири тисячі шістсот, один і вісім M P I. Ще один Volkswagen. чотирнадцятий рік. Свіжа, зроблене Т О, одинадцять тисяч сімсот і вже з сертифікатом авто. Володарка кілець п'ятнадцять тисяч сімсот, Audi Q Q п'ять, шістнадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят два, п'ятнадцять тисяч сімсот. Румстер. Так воно в підвалі у нас тут виглядає. Теж авто на любителя. Восьмий рік, один і чотири M P I, п'ять і дев'ять. Сертифікат маємо.
Зафіра. Зафіра, десятий рік, один і сім дизель, сім тисяч двісті. Сонечко так трошки на мене падає, я так відійду вам збоку покажу її. Так, ідемо до іншого ряду. B M W. B M W троєчка, автомат, два дизель, повне Т О, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Октавія. Автомат, дев'ятнадцятий рік, один і шість, чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Volkswagen Golf п'ятнадцять тисяч п'ятсот, вісімнадцятий рік, автомат, два дизель. Ще один Volkswagen. П'ятий Golf, сьомий рік, один і чотири M P I, механіка, п'ять тисяч двісті п'ятдесят, торг. Volvo. Volvo V шістдесят, один і п'ять дизель, один і шість дизель, дванадцятий рік, десять тисяч дев'ятсот, торг. Volkswagen Touran, шістнадцятий рік, автомат, двигатель один і шість T D I. Ціна, ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот. Напічкана на волинській реєстрації. Шкода А сім, дев'ятнадцятий рік, автомат, сімнадцять тисяч доларів. Кенга десять тисяч вісімсот, це у нас чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, один власник. Так. п'ятнадцятий рік, дизель, один і шість, повний привід, шкіра, кліма, коротше, все є. чотирнадцять тисяч вісімсот. Тауранчик ось стоїть, чорненький. чотирнадцятий рік, один і шість, вісімдесят один кіловат, дизель, дванадцять тисяч двісті.
Opel Astra. Opel Astra G один і шість дизель, механіка, сто двадцять тисяч пробіг, чотирнадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот. У нас сильний вітер сьогодні. Ford. Ford Focus. один і вісім механіка, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч доларів. Volvo таке червоне-червоне. Volvo V шістдесят, п'ятнадцятий рік, дизель двойка, дванадцять тисяч шістсот. Так, Note. дванадцятий рік, один і чотири бензин, шість тисяч двісті п'ятдесят. Астрочка, Opel Astra H, шість тисяч триста, один і шість бензин, десятий рік. Дивіться, Сандеїк, це у нас дев'ятий рік, бензиновий один і чотири двигун. На, на ній дуже приємна ціна чотири. З двигуном один і чотири, сто сімдесят три пробігу. Е, вона на зимовій гумі. В неї, в ній є передні склопідіймачі і гідропідсилювач керма. Все просто. Да, є фаркоп. Вихлопна, зараз я підійду, вам покажу. Вона не чорна. Заводив її, тільки що дивився, робить чітко, все в ній працює. Ну, така в таксі для дівчинки, будь ласка. Свіжо пригнана, дев'ятнадцятий рік, дизель двойка, без підкрасів, п'ятнадцять тисяч сімсот. Ще один у нас Volkswagen. шістнадцятий рік, сімнадцять тисяч триста п'ятдесят, сто дев'яносто сім пробіг, автомат, об'єм двоєчка, дизель. Така красивенька. Ще один Passat. Автомат, є все, сімнадцятий рік, дизель двойка, шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Кашкай. Десятий рік, два дизель, одинадцять п'ятсот, плюс два на панорамі, на камері. Отак от. Шкода. Шкода Октавія, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, тринадцять шістсот. Ще одна Шкода. Шкода Октавія, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, автомат, п'ятнадцять п'ятсот. Ще одна Шкода. У нас сильний вітер. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, п'ятнадцять сімсот. І четвертий Меган. тринадцять чотириста, дев'ятнадцятий рік. Без підкрасів. Авто з Німеччини. Renault Megane два. Ціна п'ять тисяч. Рідна фарба, п'ятий рік, бензин один і шість, пробіг двісті. На зимовій гумі. Opel Zafira один і шість бензин, одинадцятий рік, камера заднього, заднього виду, підігрів сидінь, сім тисяч доларів, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Поруч ще одна Opel Zafira. дванадцятий рік, дизель один і сім, двісті дванадцять пробігу, сім двісті ціна, комплектація Космо, шовтії, шовтії. Два пілька. тринадцятий рік, один і п'ять, дев'ять двісті. Босе, панорама, камера була дев'ять п'ятсот. Ну, я думаю, ще просядуть. Зимова гума. Шкода Фабія на зимовій гумі. п'ять триста. Десятий рік. один і два T C I і написано чотири циліндра. Отак, зі Швейцарії два ключа. Що за двигун? Обично один і два це трьохциліндровий.
Сценік Босе на таких дисках. У нас спереду зима, позаду літо. Зараз я підійду, машина проїдуть. Ціна у нас дев'ять тисяч доларів. Не у нас, у людей. Дизель один і шість, коробка механіка. Будь ласка. Меган три. тринадцятий рік, дизель один і п'ять, вісім тисяч доларів, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Ще один Меган. Рідна фарба. десять п'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, дизель один і п'ять. Третій Сценік, сім чотириста, дизель один і п'ять, дванадцятий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу. Четвертий Сценік. Такі гарні. дев'ятнадцятий рік, дизель один і сім, чотирнадцять вісімсот. Третій Сценік, тринадцятий рік, дизель один і п'ять, десять чотириста. Ще один Сценік. сім чотириста, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Підряд стоять три Сценіки. Ось я їх так всі вам покажу підряд. одинадцятий рік, Босе, вісім і три, один і шість. Не указано двигун, по-моєму, це бензин. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять. Так, другий. дві тисячі шістнадцятий рік, дизель один і шість, одинадцять двісті, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. І третій Сценік. чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг сто п'ятдесят, одинадцять триста. Семимісний, комплектація Босе.
Третій сценік, вісім дев'ятсот, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, сертифікат в наявності. На зимовій гумі. Третій сценік, семимісний, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім дев'ятсот. Третій сценік, тринадцятий рік, дизель один і шість, сто вісімдесят один пробіг, п'ятимісний, Швейцарія, дев'ять вісімсот. дев'ять вісімсот. Реально можна торгуватися за дев'ять з половиною, може і більше, все залежить від продавця, а також від людини, яка хоче купити. Або хто її дивиться. Правильно, дивиться туди, куди треба. Ще один міганчик стоїть. одинадцятий рік, один і шість бензин, сім п'ятсот, пробіг сто сорок три. Сертифікат вже присутній на авто. Ось красунчика покажу вам. Peugeot дві тисячі восьмий. Свіжорозмитнена, двадцять другий рік, пробіг сорок дві тисячі і ціна два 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 нуль. Ну, трошки з екзотики надо разбавить ринок. Такий знайшов гарнюній меганчик. шістнадцятий рік, сімнадцятий рік, але стане шістнадцятий, один і п'ять дизель механіка, десять п'ятсот п'ятдесят. Торг. Авто на літній гумі, тонований. Третій сценік, тринадцятий рік, один і п'ять, дев'ять триста. Дизельний двигун. Думаю, що ще за дев'ять можна спокійно торгуватися. Все, що знайшов гарнюній. Це у нас дизель один і п'ять, пробіг двісті вісімнадцять, без підфарбувань, п'ятнадцятий рік. Такий, я думаю, що він десь так за десять буде точно. Телефон є, можете оформити. Третій Меган. Він не чорний, він такий темно-коричневий. тринадцятий рік, вісім дев'ятсот, пробіг сто п'ятдесят два, об'єм два, дизель автомат.
Гранд Сценік, дві тисячі тринадцятий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті п'ятдесят чотири, вісім тисяч дев'ятсот, Німеччина. Авто вже на літній гумі. Авто з Германії. дванадцятий рік, дизель один і п'ять, дев'ять тисяч шістсот, рідна фарба, двісті тридцять сім пробігу. Лежить техогляд з вказаним пробігом. Гранд Сценік на літній гумі. десять тисяч шістсот, чотирнадцятий рік, але стане тринадцятим. один і п'ять дизель. Босе. Машина ми трошки була під градом. Бачу, є точечки, небагато, але є. Але на це можна поторгуватися. Такий Гранд Сценік. Це у нас дизель один і п'ять, десять тисяч шістсот, тринадцятий рік. Ніже чотирнадцятий продалась, в тринадцятому зроблена, стане в техпаспорті по тринадцятому. десять тисяч шістсот, десять тисяч шістсот, босешний. Ну, то есть машины есть. Есть. Гранд Сценік. вісім тисяч дев'ятсот, дванадцятий рік. Семимісний дизель один і п'ять. Ну, це трошки дорестайл. Ну, теж як варіант можна розглядати. На літній резині вже. Третій Сценік. тринадцятий рік, дизель один і п'ять, Босе, десять тисяч п'ятсот. Пробіг двісті тридцять чотири тисячі. В таких дисках на шістнадцять. Руль у нас рідний, не перешитий. Сідушки тут не потрьопані. Кожезаменитель. Шестиступка. Клімат. Круїз.